Рада вітати на своєму каналі. І сьогодні ми приготуємо з вами куряче філе, фаршироване ананасом та сиром. І для його приготування нам знадобляться такі продукти. Це, звичайно, куряче філе, часник, сметана. Замість сметани можна використовувати майонез, ананас консервований можна використовувати свіжий, твердий сир, сіль та чорний мелений перець. Беремо філе, промиваємо його і тоді гарно або паперовим рушничком, або серветкою обтираємо її з обох боків. Акуратно знімаємо шкіру, яку потім можна використати для приготування бульйону. Вирізаємо пліву. Тепер з товщого краю грудки робимо посередині надріз. Надрізаємо не до самого кінця, а десь трошки далі, ніж до середини. Акуратно так, щоб ми її залишили з обох боків непошкодженою. От ми зробили отакий мішечок. І тепер приготуємо соус. І для соусу беремо сметану. Можна, звичайно, використовувати майонез. Додаємо сюди сіль, мелений чорний перець та гарно перемішуємо. Готовим соусом гарно змащуємо як у кишені, також втираємо, так і з обох боків, та ставимо в холодильник маринуватися приблизно на півгодини. А тим часом приготуємо начинку. Беремо зубчик часнику, притискаємо його і тепер подрібнюємо. Можна, звичайно, його на часнодавці подавити, але я роблю так. Викладаємо в посуд.
Беремо кільця ананасу і нарізаємо на шматочки. Форма нарізування не має значення, тому нарізаєте так, як вам буде зручно. І викладаємо до чеснику. Твердий сир натираємо на терці. Також додаємо до нашої начинки, даємо трішки сметани і гарно перемішуємо до однорідності. І тепер беремо наше замариноване куряче філе, відкриваємо мішечок і наповнюємо його нашою начинкою. Вкладаємо усю начинку і так якби її утрамбовуємо всередину. Викладаємо для зручності на дощечку. Гарно утрамбовуємо всю начинку, з'єднуємо і закріплюємо зубочистками, щоб у нас не було отвору. У форму, застелену пергаментним папером та змащену олією, викладаємо наше фаршироване філе і залишками соусу змащуємо її по всій поверхні за допомогою щіточки. Посипаємо зверху сухарями і поверхню накриваємо шкурками від банану. Шкурка від банану наповнить наше м'ясо ароматом, соковитостю та не дасть поверхні м'яса засохнути. І тепер ставимо в розігріту духовку при температурі сто вісімдесят градусів випікатися приблизно хвилин сорок. Знімаємо бананові шкірочки. Вони вже нам не потрібні. Поливаємо трішки соком і запікаємо іще хвилин десять до золотистого кольору. Виймаємо із духовки і охолоджуємо. Витягуємо зубочистки та викладаємо на блюдо. Зверху поливаємо соком, який залишився у нас у формі. Нарізаємо на порції і подаємо до столу. Тож, кому сподобалось моє відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі! Смачного! Готуйте із задоволенням та не бійтесь експериментувати.